Луки, 21 глава, 7 вірш. І запитали його та й сказали: «Учителю, коли ж оце станеться, і яка буде ознака, коли має початися це?» 29 вірш. І розповів він їм притчу: «Погляньте на фігове дерево і на всілякі дерева. Як вони вже розпускаються, то, бачивши це, самі знаєте, що близько вже літо. Так і ви, як побачите, що діється це, то знайте, що Боже царство вже близько. По правді кажу вам, не перейде цей рід, аж усе це станеться. Небо й земля проминуться, але не минуться мої слова». Ісус Христос порівнює долю Єрусалиму з фіговим деревом. І ми бачимо по Біблії, що Бог прокляв фігове дерево, бо воно не давало плоду, так само, як єврейська держава. Вони відмовилися від Господа Бога, вони не захотіли бути з Господом. Євреї були розкидані по цілому світу 2000 років. Вони не давали плоду 2000 років. Але в 1948 році знову з важкими зусиллями, з війною, єврейська держава знову є. І Ісус каже, дивіться, по правді кажу вам, не перейде цей рід, аж усе це станеться. Небо й земля минеться, а мої слова ні. І Ісус ще каже, що будуть землетруси великі та голод, та помір місцями, і страшні та великі ознаки на небі, а перед усім тим накладуть на вас руки свої, і переслідувати будуть, і видаватимуть вас у синагогах, тобто в таких в церквах, та, і в в'язниці, і ведуть вас до царів та правителів через ім'я моє. Це 11-й вірш. Тож покладіть у серця свої наперед не гадати, що будете відповідати, бо дам я вам мову та мудрість, що не можуть противитися чи суперечити їй всі противники ваші, і будуть вас видавати і батьки, і брати, і рідня, і друзі, а декому з вас заподіють і смерть. І за ім'я моє будуть усі вас ненавидіти, але й волосина вас з голови не загине. Терпеливістю вашою душі свої ви здобудете. І будуть ознаки на сонці, і на місяці, і зорях, і тривога людей на землі, і збентеження шуму моря та хвиль, коли люди будуть мертвіти від страху і чекання того, що йде на весь світ. Бо сили небесні порушаться, і побачать тоді Сина Людського, що йтиме на хмарах із силою великою та й славою. Коли ж стане збуватися це, Випростайтеся і підійміть свої голови, бо зближається ваше визволення. І також Ісус попереджає усе, що повстане народ на народ, і царство на царство, і землетруси великі, та голод місцями. Дуже багато чого буде передвісниками приходу Ісуса Христа. 1948 рік, додати рід людини, це 80-100 років, це небагато, зовсім небагато. І ми бачимо, що наша земля зараз як породілля, як мама готується до народження чогось великого. І її ті схватки все частіші і частіші. І ви запитаєте мене, що робити? Будувати сучасний ковчег спасіння. Адже в нас є приклад в Біблії кінця. Ной і його сім'я. Послухали його рідні Ноя, столітнього старичка, який казав: рятуйтеся, будуйте зі мною цей ковчег спасіння. Бо ніхто не врятується, тільки будучи на ковчезі спасіння. А нашим сучасним ковчегом спасіння є церква, бо Ісус каже, що його учні будуть вознесені на небеса ще до знищення цієї планети.